Що все рухається нормально, підкидуємо м'яч, і рука рухається вперед, в сторону. Раз, два. Вперед, назад, вперед, назад. Тюх, тюх. Вперед, назад, вперед, назад. Поки не дивимось назад. І тепер дивимось назад. Треба помітити, незалежно від того, що ми підкидуємо м'яч, вспіти дивитись і на м'яч, щоб його піймати, відчувати м'яч, поглянемо назад і вперед. І при цьому ми рухаємось ногами, штовхаючись. І ми починаємо помічати простір на триста шістдесят градусів. Дивимось в простір перед собою, співаємо помічати, що там за позаду, наш мозок реагує. Да? Є, робимо на другу сторону. Рука вперед, в сторону, вперед, в сторону. Кидаємо м'яч. Вперед, назад, вперед, назад. І підкидуємо м'яч, починаєте відчувати свою ось, своє тіло об'ємне, і зупиняються ваші думки, з'являється тиша і з'являється така ясність. Ваша увага розширюється на триста шістдесят градусів.